Брендовий одяг та взуття шукали та не знали, де придбати його в Україні? Заходьте на modivo точка ua. В асортименті товари відомих преміальних брендів Т Н Ф, Nike, Puma, Under Armour, Columbia, Fila, Donna Karan, Calvin Klein та інших. Всього на Modivo понад тисячу брендів. На сайті окремо виділені категорії товарів для жінок, чоловіків та дітей. Чому покупці обирають саме цей магазин? Ну, по-перше, всім, хто робить перше замовлення, знижка мінус п'ятнадцять відсотків за підписку на новини. По-друге, постійні покупці отримують спеціальні акції тільки для підписників на розсилку новин. По-третє, є безкоштовна доставка від однієї тисячі восьмисот гривень. Поле з вводом промокоду знаходиться на сторінці оформлення замовлення. Якщо актуальний промокод є, знайдете його в описі до цього відео. Але зазвичай Modivo їх присилає вам на емейл. Як ще економити з Modivo? Окремо на сайті доступна сторінка з літнім розпродажем. Знижки тут до тридцяти відсотків. Окремо на сайті є аутлет. Знижки там в межах п'ятдесяти відсотків і більше. Додатково можна заощадити, якщо приймати участь у програмі лояльності Modivo Fashion Club. Збирайте бали, здобувайте рівні і отримуйте все більші знижки. До прикладу, статус Platinum. Він дозволяє отримати доступ до знижок одним з перших, а також отримувати спеціальні пропозиції та сюрпризи від магазину, в тому числі запрошення на події та івенти. Присутня і знижка мінус двадцять відсотків на день народження, якщо ви учасник програми Modivo Fashion Club. Плюс отримуєте три промокоди кожні три місяці. Одна витрачена в магазині гривня, один Modivo Point. Доставка замовлень з Modivo можлива новою поштою, у відділення або кур'єром міст пошта. Орієнтовний термін доставки шість-десять робочих днів. Оплатити замовлення до ста п'ятдесяти євро можна готівкою кур'єру при доставці або оплачуєте карткою на сайті. Головне пам'ятати, що всі замовлення від ста п'ятдесяти євро додатково оподатковуються, адже посилки надсилаються в Україну з-за кордону. На цьому у мене по інтернет-магазину Modivo все. Якщо виникли питання, пиши в коментарях. Якщо ролик був корисним, став лайк.